Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем на RADMIR MTA, перший сервак, залетаем, играем вместе со мной, также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. Народ, при регистрации. Я бачу, якийсь красавчик і мой реферальный код, даже получил третий уровень и получил двадцать тысяч, а я получил три тысячи долларов. Спасибо всем, кто вводит мой реферальный код. Также, народ, вводьте код. При регистрации на сервак вы получите при достижении третьего уровня двадцать тысяч игровой валюты. За, за двадцать тысяч долларов вы можете собі позволить купити отаку B M W M п'ять E шістдесят і кататися і кайфувати на серваку. А также, народ, вводим, ну, подписываемся на мой телеграм-канал, чтобы не пропускать важные новости. Итак, народ, сегодня у нас видос, мы типа розвиваємося с нуля. Ну, я вже типа, я вже знімав відео, в мене знявся екран. В мене не знялось відео, в мене знявся сам екран. Ну, типа, робочий стол знявся. Це, це ужас просто. Народ, давайте, если данный видеоролик собирает десять лайков, выходит следующее видео. А если це видео собирает пятнадцать лайков, я запускаю стрим по RADMIR MTA перший сервак. Короче, снялся екран. Ну, я, я зараз вам все, короче, розкажу. Перше завдання в мене було, це розогнатися двісті п'ятдесят на машині. Я розогнався, я получив двісті, що я получив? двісті доларів і один кредит. Друге завдання, яке я виконав, це гонка на драгі. Це п'ятсот доларів і два кредита. Третє завдання, яке я виповнив, це дрифт. тисяча сто десять доларів і шість кредитів. Це, народ, типа, я почав будто з, ну, з нуля я почав, у мене бабок було нуль. Одне, що в мене, типа, є чим передвигатися, це чуть-чуть облегчує, типа, ситуацію. Но факт того, що воно, типа, так, що я, типа, з нуля, і воно вийшло, що ви теж заходите на сервак, ви просто виконуєте ежедневні завдання, за які ви фармите і опыт, і бабки. А также кожен пейдей вам начисляється п'ять ікс пі, а если у вас є віпка, то десять ікс пі, а если на серваку ікс два, то двадцать ікс пі. Ну, если віпка и, ну, короче, понял, полный фарш, так сказать. І третє задання, і четверте задання, яке я зробив, це поработав десять з десяти раз, награда двісті п'ятдесят доларів і один кредит. І в общому сума у мене за всі задання составила дві тисячі сімсот сорок шість доларів.
Ви, народ, заробляєте, допустим, дві тисячі сімсот сорок шість доларів, і у вас п'ятсот доларів йде на права. І після того, як ви получите права, ви можете вступити в мій клан, щоб вам було набагато легше заробляти бабки. Хто вас може прийняти в клан? В клан вас можуть, можу прийняти я, може прийняти Макс сто сімдесят п'ять, Павел, Молодой, РК нуль один, Макс сто дванадцять триста тридцять. Ну, він зараз не особо грає. Його теж можна, коротше, замки зняти. Він щось взагалі так пропав трохи. Дуже хороший заместитель був, але він пропав. Обидно, конечно. Ну, так, така, народ, ситуація. Если видео насобирає десять лайків, ми будемо розвиватися, типа, ну, вийде друга серія, так сказать, по развитию. А если видео собирає п'ятнадцять лайків, я запускаю стрім по RADMIR MTA перший сервак. І я подав заявку на реферальний код, щоб писали Xaski, так буде вам удобніше вводити, і я думаю, так буде більше рефералок. Набагато. Все, народ. Всем пока-пока.